Всім привіт! От моя система. Багато знають моїх підписників, чому я іменно з 10 кВт перейшов на 6 кВт, по тій причині, що в мене січення між гаражом і будинком занадто занижене, і коли я роблю велике навантаження більше ніж 6 кВт, кабель гріється. У мене є 10 кВт інвертор, він лежить просто збоку, я ним не користуюся. А в нас стоїть, як то кажучи, на 6 кВт, а 10 лежить збоку. Тепер я вам хочу показати. От в мене є два типи різних акумулятора. Оце є в нас літій, а це в нас желізофосфат. Я ще тоді на початку зібрав желізофосфат, надіюся, що він класний. Так, він мені попався відносно непоганий варіант, але в більшості варіантів попадається не дуже хороший, і люди вроді би купляють, але жаліються, що вони не тримають. Цей акумулятор я собі зібрав. Зібрав так, як майстер, як для себе. Тут виходить 10 кВт, знизу виходить 16 кВт. І виходить, що ті системи дві між собою з'єднані паралельно. І один дуже розумний підписник сказав, що акумулятори паралельно можуть працювати спокійно. Я не знав, як іменно називається цей закон. І цей називається закон Кірхгофа. Це означає, що коли в нас акумулятор є на 10 кВт, і він, наприклад, в нас розрядився образно там до 55 або до 54 вольт, розрядився акумулятор, і далі він вже нема звідки куди брати. Напруга в нас рівноцінно нижчому акумуляторі, він не може сісти. А коли в нас акумулятор нижчий ще має ємкість, він починає віддавати. Заходить сюди на той акумулятор в БМС, вона віддає в районі там 2-3 ампер, показує, що він віддає, а нижній віддає 20-30 ампер. Коли він опуститься нижче поділка, він підхватить там до 10 ампер, і так паралельно вони працюють. Коли треба заряджатися, цей буде більше брати на себе навантаження, цей буде менше брати. І так помаленьку, помаленьку, помаленьку система се заряджає. Так що, коли хтось вам задасть запитання, чи можуть працювати паралельно два різних акумулятора з різною ємкістю, так можна. А чи можуть з хімією, теж можна. Головне соблюдати напругу. Як в мене тут нижній поріг 44 вольта і тут нижній поріг 44 вольта. Тут виходить у нас 55 вольт, і теж ми заряджаємо сюди до 55 вольт. Так що, кого цікавить іменно така теорія, ви можете звертатися до мене, більше роз'ясню вам і покажу, як воно все працює. Це все працює вже більше, ніж рік з копійками. Ніяких нарікань нема, все працює шикарно. Як БМС чітко працює, вона все відключає в разі чогось, як нештатної ситуації.